Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Ми з нашими гостями спробуємо відповісти на них. Так само заохочую писати, звідки ви дивитесь чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо нам знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Безумовно, номер, тема номер один зараз у Сполучених Штатах – це оголошення Дональдом Трампом свого кандидата у віце-президенти, свого напарника. Ним став сенатор із Огайо Джей Ді Венс. Відносно нове обличчя в американській політиці. Півтора роки він в американському конгресі. Втім, став доволі яскравим представником, дехто називає його зіркою республіканської партії. Детальніше про те, що Джей Ді Венс говорив про Україну, які його погляди і що відбувається на республіканській конвенції, де пролунало це оголошення, поговоримо з Тетяною Ворожко, нашою журналісткою, яка сьогодні працює в Мілвокі, Вісконсині на республіканській конвенції. І з місця події розкаже більше. Таню, вітаю тебе. Отже, Таню, вчора був перший день цієї конвенції.
Вітаю, Остапе.
Відбувається вона після того, як на Дональда Трампа скоїли замах, і вже в перший день почули ми важливі оголошення. Розкажи так, що на місці відбувається, який взагалі настрій у республіканців, які приїхали сьогодні у Мілвокі?
Ну, власне, як ви можете побачити, за моєю спиною делегатів немає. Я так припускаю, що багато хто з них ще відсипається. Вчора був дуже напружений день, багато що встигли. А ну, саме головне, що вчора в результаті так званої процедури переклички Дональд Трамп був номінований формально, вже офіційно, як єдиний кандидат від республіканської партії. А я, до речі, спостерігала за цією процедурою, власне, перебуваючи в залі. А було цікаво дивитися, наскільки, ну, натхнення, так було дуже багато ентузіазму, коли відбувався цей процес. А також, якщо деякі делегації очолювали люди відомі, які звикли до уваги, а, наприклад, делегацію штату Флориди очолював Ерік Трамп, син Дональда Трампа. І, до речі, коли дійшли до Флориди, то в Дональда Трампа вже було достатньо голосів, щоб стати єдиним кандидатом від партії. А деякі делегації очолювали, звичайно, люди, було видно, як вони переживають, нервують, коли вся увага опинялася саме на них. Отже, ця процедура була завершена. Вчора також була прийнята програма партії, вона була прийнята не публічно, комітетом щодо платформи без преси, але це також, можна сказати, що ця процедура теж була завершена. Ну і саме такою основною вибуховою новиною стало те, що Дональд Трамп визначився зі своїм напарником, а тепер це вже формально кандидат у віце-президенти. Це стало відомо під час А, власне, процедури переклички з, з повідомлення в Truth Social Дональда Трампа, де він написав про те, що після тривалих роздумів він, а, і також розглядаючи таланти інших людей, він вирішив, що Джей Ді Венс є а, найкращим кандидатом на цю позицію. Остапе?
Та, та, так, Таню, що, власне, ми знаємо про Джей Ді Венса? Хто він, а, що про нього говорять, чому саме його обрав Дональд Трамп своїм напарником цього, цього року?
Ну, власне, Джей Ді Венс, йому всього тридцять дев'ять років, він став другим наймолодшим кандидатом у віце-президенти в історії США. А він зі штату Огайо став відомий завдяки своїм мемуарам Елегія Горянина, де написав про такі культурну та соціальну патологію Середнього Заходу. А він служив в корпусі морської піхоти, воював в Іраку, потім отримав юридичну освіту в Огайському державному університеті та став венчурним капіталістом. Ну і, власне, в цей період свого життя він критикував Дональда Трампа, навіть його називав культурним герой, культурним героїном. Але коли в дві тисячі двадцять другому році він був обраний в Сенат від штату Огайо, він перетворився на одного з найпалкіших прихильників Дональда Трампа. Ну і, власне, компанія, кампанія Байдена і Гарріс, вони виступили з заявою про те, що Джей Ді Венс, ну, звичайно, вони його кандидатуру розкритикували, сказали, що він буде добровільним слугою найбільш авторитарним та регресивних починань Дональда Трампа та за необхідності може піти на порушення закону. А що стосується, власне, наскільки його поглядів, то, відповідаючи на питання журналіста, президент Байден сказав, що він клон. В питаннях щодо питань, то він клон Дональда Трампа, він не бачить від між ними ніякої різниці. Ну і, власне, також лунає критика щодо того, що а, Джей Ді Венс, власне, для самої партії, можливо, не настільки вдалий варіант, тому що він представляє штат, який і так вже проголосує за республіканців найбільшої ймовірності, штат Огайо, а також він не приносить нової демографії, тому що він а, також є білим чоловіком. Ну, я, власне, поспілкувалася з делегатами, також з лідерами республіканської партії, ставили їм це питання, ну і вони навели а, досить багато аргументів на користь того, чому, власне, оця республіканська партія виграє від такого рішення. Давайте послухаємо.
Senator Vance will uh, really help turn out some of the working class blue collar voters that, that now make up a really big chunk of the Republican Party.
Сенатор Венс дійсно допоможе із явкою виборців робітничого класу, які зараз складають значну частину республіканської партії.
We have a demographic shift in America where Democrats, working class Democrats, have now become Republicans.
В Америці відбувається демографічний зсув, коли демократи із робітничого класу тепер стають республіканцями.
And we're welcoming the party.
Я думаю, що сенатор Венс допоможе рекрутувати більше таких людей до партії у штатах, які є дуже важливими – в Мічигані, Вісконсіні та Пенсильванії.
And I think that Senator Vance will help those, help uh, recruit some more of those folks to the party in states that are very important, Michigan, Wisconsin, and Pennsylvania.
Діючий президент може перемогти, лише вигравши в усіх цих трьох штатах.
That's the only path forward for uh, the current president, is to win those three states.
А якщо президент Трамп виграє один із них, він знову стає президентом.
President uh, Trump wins one, he's president again.
Сенатор Венс у цьому просто безцінний.
So I think Senator Vance is gonna be Valuable in helping. I think, I think
Я думаю, що це хороший вибір. Я думаю, що він буде відвідувати ті місцевості, які зазвичай не є прихильними до республіканців. Він зможе показати їм велич цієї країни та можливості, які принесе цей вибір.
So I think it was a very smart move on
А от це було дуже розумним кроком Трампа обрати Венса. Він гарно говорить, дуже розумний, переконливий. Я думаю, що на будь-якій сцені дебатів він із легкістю переможе віцепрезидентку Камалу Гарріс.
J D Vance, if you listen to his personal
Джей Ді Венс, послухайте його персональну історію і його книгу. Він говорить про те, як його родина боролася із залежністю від наркотиків, боролася із бідністю. Дональд Трамп і Джей Ді Венс, який може бути потужним спікером для тих людей, тих родин, які відчувають, що їх залишили позаду.
Я думаю, що він багато додає до номінації. Він не лише має військовий досвід, він міленіал. Ми можемо заохотити багато нових виборців, нове покоління лідерів.
Цікаві ці коментарі, Таню, і, безумовно, Джей Ді Венс є яскравою персоналією за півтора роки в Конгресі. Він, можна сказати, став зіркою республіканської партії, хоча до того він не був у політиці, але бачимо так, що зараз стрімко досить його кар'єра просувається, і він є обранцем Трампа у, у віце-президента на цих виборах. Таню, а якщо ми почули коментарі щойно делегатів чи впливових представників партії республіканської про Джей Ді Венса, що відомо про його погляди про Україну? Ми знаємо, що Джей Ді Венс багато про це висловлювався. Яка є його позиція щодо підтримки України? Що ми про це знаємо? Що він говорив?
Ну, власне, сенатор Джей Ді Венс виступав проти пакету додаткового фінансування. Він голосував проти обидва рази, коли цей законопроект цього року виносився на голосування Сенату. Нагадаю, що Сенат обидва рази його підтримав. Ну і свої аргументи він навів в колонці в Нью-Йорк Таймс. Вони зводяться до того, що математика просто не працює на користь України. Україна не має достатньо солдатів, не має достатньо боєприпасів, щоб протистояти Росії. А Сполучених Штатів немає достатньо потужності, щоб Україні допомогти таким чином, щоб переломити хід війни. І оці шістдесят мільярдів, на його думку, велику різницю не зроблять, тому він пропонував переходити в оборону та готуватися до переговорів з, до переговорів з Путіним. Ну і, власне, експерти, які слідкують за, ну, скажімо так, експерти, зокрема, наприклад, Сергій Куделя, доцент університету Бейлора, він а, пише про те, що, ну, як ми всі знаємо, що в республіканській партії наразі є такі дві основні тенденції, дві основні напрямки щодо одна, один з таких, знаєте, більш традиційна консервативна республіканська партія, які а, підтримують, навіть говорять про необхідність збільшення допомоги Україні. Інша, така більш ізоляціоністська напрямок цієї партії, які говорять про те, що необхідно а, якомога швидше домовлятися, тому що все ж таки найбільшою загрозою для Сполучених Штатів є не Росія, є Китай. Ну і, власне, на думку Куделі, такий вибір Джей Ді Венса є, а, скажімо, а, показує про те, що сигналом про те, що Трамп може обрати саме, власне, другий шлях. Ну, давайте подивимося а, в Твіттері публікацію.
Венс був відвертим противником не лише подальшої допомоги Україні, а й одним із найзапекліших критиків українського уряду. Відкидав стратегічне значення України для національної безпеки США, ставив під сумнів здатність України перемогти у війні та виступав за швидкі мирні переговори та угоду з Путіним, яка б залишила Росії контроль над окупованою російською територією.
Ну і, власне, лідери республіканської партії або делегати, з якими ми спілкувалися, одні казали нам, що ну так, звичайно, Дональд Трамп в першу чергу буде дбати про інтереси Сполучених Штатів, а інші мені казали, що українцям нема за що переживати. Давайте послухаємо, подивимося.
Поки що кажуть, що а, чекаємо ми на ці коментарі, але дійсно буде цікаво спостерігати і, і почути іншу думку. Таню, поки ми ці коментарі чекаємо, є запитання від нашого глядача. Тарас питає: ти згадувала, що раніше Джей Ді Венс критикував Дональда Трампа. А, питають глядачі, чи а, може він зараз змінити свою думку щодо допомоги Україні, так як він змінив свою думку про Дональда Трампа? Чи може щось про це сказати?
Ну, дійсно, я би сказала, що його думка щодо допомоги Україні є досить складною. Вона не є такою, що, скажімо, давайте повністю залишимо Україну. І це саме це ми чули також і від коментаторів, з якими ми тут спілкувалися. І також я нагадаю, що Джей Ді Венс, він також є в чорному списку росіян, що йому також заборонений в'їзд до Росії, як і багатьом сенаторам та конгресменам. А, так що дуже важко, ну, звичайно, я не буду передбачати, а, якою буде думка Джей Ді Венса щодо України в майбутньому, але, а, ну, звичайно, що є це така, знаєте, більше така інтелектуальна опозиція, а, власне, висловлювалася, власне, до того а, пакету а, допомоги Україні.
Абсолютно.
А, і якщо... Так, Остапе?
Так, так, Таня підказує, що маємо ми також коментарі а, тих людей, з якими ти, ти спілкувалася, щодо їхньої оцінки і, і коментарів про погляди Джей Ді Венса щодо підтримки України.
О, прекрасно.
Давайте послухаємо і подивимося ці коментарі.
Trump is America first, right?
Трамп – це Америка передусім. Він хоче, аби інтереси Америки були попереду. Він буде вирішувати, що добре для Америки і що добре для України.
Well, we need to secure our own border, and we need to bring uh, Russia and Ukraine to the negotiation table, and President Trump is brilliant at doing that.
Нам треба захистити свій кордон, і нам треба посадити Росію і Україну за стіл переговорів. І президент Трамп просто геніальний у тому, щоб це зробити.
I think it is, it's incumbent upon others who, who support Ukraine, like myself, to make the case that helping Ukraine is in America's best interest.
Це відповідальність таких людей, як я, які підтримують Україну, доводити, що допомога Україні в інтересах Америки. Це наш національний інтерес.
It's in our national interest.
Наші українські партнери, наші польські партнери, наші європейські партнери на кордоні з Росією.
Uh, our Ukrainian partners, our Polish partners, our European partners that are on the border with Russia are the frontline defense against communism.
Вони на передовій боротьби проти комунізму. І я думаю, що коли адміністрація Трампа приступить до виконання обов'язків, вони будуть більше запитувати від своїх європейських партнерів.
And I think that as the Trump administration gets in, they're gonna ask more from the European allies. The Americans wanna see more from the Germans, wanna see more from the French.
Вони захочуть більше побачити від німців, французів. Вони не збираються покинути Україну.
They're not gonna abandon, we're not gonna abandon Ukraine.
Не переживай. Я думаю, що Путін побачив Трампа із кров'ю на обличчі та піднесеним кулаком і злякався.
Uh, but I think that American people here, you can ask around, wanna see a little more contribution from our European allies.
Він боїться президента Трампа.
Я думаю, що ви побачите більше того, що ми бачили за Рональда Рейгана при Дональді Трампі, що мир досягається силою. Якщо ти сильний, люди як Путін не можуть робити те, що вони роблять.
Я не думаю, що вам є за що переживати. Президент Трамп вас дуже підтримував.
Ну, ви бачите, що тут ми почули відповіді на питання наших глядачів.
Абсолютно, Таню, дякую тобі за твою роботу. Тетяна Ворожко, наша журналістка, була на зв'язку із Мілуокі, штату Вісконсин, де в ці дні відбувається республіканська конвенція. Вчора, нагадаю, там партія офіційно номінувала Дональда Трампа кандидатом у президенти. І почули ми також обранця від Дональда Трампа у напарники, у свої напарники на цих виборах. А, є запитання від глядачів, питають, кого очікувати віце-президентом від демократів. Ну, наразі а, це Камала Гарріс, так як і було на минулих виборах. Джо Байден, а, ми очікуємо так, що він буде кандидатом, принаймні зараз на цю мить Камала Гарріс в такому разі а, буде його кандидаткою у віце-президентки Сполучених Штатів. Втім, пам'ятаємо, що є заклики до Джо Байдена, і вони лунають все гучніше про те, аби він переглянув свою участь у виборів. Ці заклики лунають від декого з демократів, від певних донорів, від преси. Закликають Джо Байдена знятися із цих виборів. Знаємо, що до з'їзду демократів залишається а, приблизно місяць. Він запланований на другу половину серпня цього року, тому будемо бачити, чи зміниться щось до того часу. Якщо би сталося, що Джо Байден все-таки оголосив про те, що він знімає свою кандидатуру і не буде балотуватися більше, тоді вже питання, кого партія номінуватиме в кандидати в президенти і кандидати у віце-президенти. На цю мить Джо Байден, він твердо наполягає на тому, що він продовжує перегони і залишається у цій передвиборчій кампанії. В такому разі кандидаткою у віце-президентки від нього є Камала Гарріс. Друзі, рухаємося далі, говоримо про інший аспект, важливий аспект цієї республіканської конвенції. Знаємо, що не лише номінували Дональда Трампа офіційно в кандидати, не лише ми почули ім'я його а, кандидата у віце-президенти. Партія також вчора затвердила свою платформу, свою програму, передвиборчу програму. І це є дуже важливо, тому що а, в цій програмі а, викладені основні постулати і основні погляди чи а, підходи до політики, які пропонують республіканці на а, цій передвиборчій кампанії. З цим документом, це великий документ, і цією платформою ознайомлювалася наша журналістка Марія Оліновська. Зараз вона приєднується до ефіру. Марія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Марія, розкажи детальніше так про програму. Ти її читала, ти її досліджувала. Мабуть, ну, для української аудиторії найважливіше, що там згадано про Україну, яку політику пропонують республіканці зараз, коли йдеться про американську підтримку Києва, коли йдеться про російську війну проти України. Що згадано в цій платформі про це?
Остапе, ну ти сказав, що документ е, досить великий, він не є дуже великим. Це документ на двадцять сторінок, на двадцять е, обіцянок, які республіканці планують виконати, якщо вони прийдуть е, до влади після виборів. І починається документ зі слів е, «присвяти забутим чоловікам і жінкам Америки». Документ пропонує повернутися до політики здорового глузду і передбачає пріоритизацію інтересів Сполучених Штатів передовсім. А починається він з дуже таких цікавих слів. Республіканці кажуть, що нація перебуває у серйозному занепаді, майбутнє, наша ідентичність і сам наш спосіб життя під загрозою як ніколи, як ніколи раніше. З цього починають свою програму республіканці, і вони згадують, як в двадцятому столітті Сполучені Штати перемогли нацизм, перемогли фашизм, і потім після закінчення холодної війни перемогли комунізм. І вони закликають американців повернутися до цих цінностей, повернутися до цього американського духу, який допоможе і надалі Сполученим Штатам залишатися світовими лідерами. Однак, що цікаво, Сполучені Штати, на думку республіканців, повинні це зробити через зовсім протилежну до тієї історії політику, через політику ізоляціонізму, через політику таку америкоцентричну, і кажуть, що передовсім потрібно вирішити внутрішні проблеми, перш ніж допомагати іншим. Ми це вже раніше чули від Дональда Трампа, і це зараз зафіксовано в програмі Республіканської партії. Якщо говорити про зовнішню політику і те, що цікавить українців, то Сполучені Штати наголошують, республіканці наголошують, що Сполучені Штати передовсім мають захистити внутрішні інтереси, внутрішні кордони, і також передбачають, що миру потрібно досягати силою. Цікаво, що ні Росію, ні Україну в цій програмі не згадують. Однак республіканці говорять, що вони повинні змусити союзників виконувати зобов'язання щодо інвестування в спільну оборону. На цьому Дональд Трамп також постійно наголошує. І вони обіцяють відновити мир у Європі. Проте, яким чином вони це будуть робити, в програмі не згадується. Ми говорили про це із експертом Атлантичної ради Джоном Гербстом, і він каже, що цей підхід може бути проблематичним, якщо мир, на думку республіканців, означає дуже короткострокову, короткострокове рішення, а не рішення на довгу перспективу. Давайте послухаємо його слова. А, можливо, пізніше ми це почуємо. Загалом він сказав, що якщо мир, за словами республіканців, означає переосмислення Росією цієї війни, то це чудово. Якщо мир означає схилення України до перемовин, то а, це буде дуже погане рішення для України. Давайте почуємо, що ж він каже.
Simply talk about restoring peace in Europe, um, that could
Відновлення миру в Європі може бути хорошою пропозицією, якщо йдеться про стабільний мир.
by peace you mean a stable peace, which means you do not uh, reward aggression, because rewarding, rewarding aggression can be a much more dangerous threat in the long run.
Це означає не сприяти агресії, бо така стратегія може забезпечити мир лише у короткостроковій перспективі і буде небезпечною у довгостроковій. Якщо мир означає переосмислення Росією цієї війни, це чудово.
So if peace means Russian revisionism slaughtered,
Якщо мир означає схиляння України до припинення вогню, що призведе до подальшої війни Росії проти України, коли Київ і Захід будуть слабшими, це явно катастрофа.
peace means Ukraine to a enhanced ceasefire leads to further Russian war on Ukraine, Ukraine weaker, that's obvious.
Ну і цікаво, що в програмі республіканської партії вказано, що Сполучені Штати в разі їхньої перемоги будуть підтримувати Ізраїль для перемоги їх у війні на Близькому Сході. Ну і також вони обіцяють підтримувати демократії в Індотихоокеанському регіоні і протидіяти Китаю. Україна, очевидно, в пріоритеті республіканців зараз в цій програмі не є. Ну і також обіцяють, що використовувати потужності армії Сполучених Штатів потрібно лише в тому випадку, коли буде пряма загроза території Сполучених Штатів. Мабуть, йдеться про те, щоб війська Сполучених Штатів не брали участь у жодній іншій війні, наприклад, у війні в Європі.
Марія, що в цій програмі, про що там говорять, коли йдеться про внутрішні питання Сполучених Штатів? Що ще є важливим зараз для республіканської партії, а, і що заклали у цю платформу, яку вчора ухвалили на з'їзді?
Остапе, ну от саме питання внутрішньої політики є найважливішим, і саме їм присвячене дев'яносто відсотків цієї програми. І передовсім почнемо з мілітарного фактору, з політики оборонної. Зокрема, республіканці обіцяють зробити армію Сполучених Штатів найпотужнішою, найсмертоноснішою та сучасною силою у світі. І також обіцяють, вони обіцяють побудувати власний протиракетний залізний купол у Сполучених Штатів, такий, який за аналогією є в Ізраїлю. Обіцяють також перебудувати військово-промисловий комплекс і націоналізувати деякі виробництва, тому що республіканці вважають, що військово-промисловий комплекс також має приносити і робочі місця, і обіцяють повернути виробництво найкритичніших галузей військово-промислового комплексу до Сполучених Штатів. Також важливе питання захисту кордонів. Це є ключові імміграції. Це є питання, на якому постійно наголошують і республіканські медіа, і республіканські політики, і сам Дональд Трамп, який тепер є офіційно кандидатом від республіканців на цих президентських виборах. Так от партія обіцяє відновити прикордонну політику Дональда Трампа, а саме обіцяють добудувати стіну на кордоні з Мексикою і перемістити тисячі військ, які зараз дислокуються по всьому світу, американських військ, на захист південного кордону Сполучених Штатів. Ну і крім того, вони, республіканці, вже анонсують найбільшу програму депортації в історії Сполучених Штатів. Це теж має бути цікаво, тому що пам'ятаємо, як за каденції Дональда Трампа цьому питанню депортації і, наприклад, розподілу дітей і їхніх батьків на кордоні було присвячено дуже багато уваги. Щодо економіки, тут теж Америка передусім, пріоритет внутрішньому виробництву. І цікаво, що республіканці пропонують повернутися знову ж таки до політики Дональда Трампа з ухилом на видобуток природних ресурсів – газу, нафти і вугілля. І вони планують скасувати цей курс на зелену енергетику, який був в адміністрації Байдена. Ще дуже цікава – це соціальна сфера. Тут також дуже багато реформ і дуже багато таких консервативних реформ і боротьби з ліберальними цінностями. Зокрема, пропонують широку реформу освіти з акцентом на підготовці учнів до майбутнього працевлаштування і, як кажуть республіканці, справжньої освіти а не навчання ліберальним цінностям. Так, вони планують взагалі розформувати департамент освіти і дозволити штатам самим керувати власними системами освіти і батькам вибирати, що будуть вивчати їхні діти. І також обіцяють скасувати, скасувати фінансування для шкіл, які викладають критичну расову теорію. А я нагадаю, що це історія Сполучених Штатів, історія расизму в Сполучених Штатів і як це впливає на сьогодення і на сьогоднішню політику в США. Для шкіл, які викладають радикальну гендерну ідеологію, як це вони називають. І також, я цитую, інший недопустимий расовий, сексуальний або політичний зміст. Я нагадаю, що цим школам, які це викладають, планують зменшити федеральне фінансування. Ну і також республіканці хочуть покласти, цитую, край лівому гендерному божевіллю і, зокрема, заборонити чоловікам брати участь у жіночих видах спорту і заборонити фінансувати коштом держбюджету операції зі зміни статі. Крім цього, хочуть захистити християн, яких, як очевидно, на думку республіканської партії, найбільше переслідують в Сполучених Штатах. Так будуть створювати нову федеральну оперативну групу з боротьби з антихристиянськими упередженнями, яка буде розслідувати всі форми незаконної дискримінації та переслідування християн у Сполучених Штатах. Ну і до інших питань. Також пропонують вирішити питання бездомних через, як кажуть, зі співчуттям, відновити порядок на вулицях.
Так, Марія.
І мій, мій улюблений пункт пропонують е, скооперуватися з компаніями приватного сектору для дослідження космосу, відправити людину на місяць, потім на Марс і взагалі е, покращити життя на планеті Земля і потім переїхати жити у космос. Дякую, Остапе.
Марія, дякую тобі за аналіз. Так, лише додам, ти згадала про пріоритети зовнішньої політики щодо України, що важливо говорити також і про роль американського конгресу. І насправді багато є голосів серед республіканців в Палаті представників, у Сенаті, які адвокують за збільшення підтримки допомоги для України, які критикують адміністрацію Байдена за недостатню підтримку. Кажуть, що рішення ухвалюються повільно, чи їх а, ухвалюють не в тому обсязі. Тому, в принципі, різні голоси є. Так, дякую. Ми, ми пройшлися щойно по платформі, але важливо також розуміти про а, складність а, і, і різні фракції, які є республіканські, зрештою, демократичній партії теж у тому числі. Марія Оліновська була на зв'язку. Говорили ми про а, програму республіканської партії, яку ухвалили на з'їзді цієї партії у Мілвокі, Вісконсині вчора, також затвердивши кандидатом у президенти Дональда Трампа. Є в нас ще кілька питань, думаю, можемо пройтися. У нас є кілька хвилин до кінця ефіру і відповісти на запитання. Різні питання є, є і про, а, і про з'їзд у Мілвокі, і про замах на Дональда Трампа. А, от бачу одне питання, питає глядач Володимир, здається, а в яке вухо поцілили а, Дональду Трампу, коли був скоєний замах. Це було праве вухо Дональда Трампа, ми бачили ці кадри. А дійсно, коли куля пролітала, і колишній американський президент, він схопився за це вухо, і воно було поранене. І бачили ми вчора також його на з'їзді республіканської партії, в нього була пов'язка, пов'язка від а, цих поранень.
Є запитання також від іншого глядача Вадима на Фейсбуці. Питає, каже, що я не пригадаю про допомогу, я не пам'ятаю про допомогу Дональда Трампа, коли він був президентом. А, можливо, потрібно зробити відповідний матеріал. А, Вадиме, дійсно можемо пройтися а, по тих рішеннях, які були за попередньої адміністрації Сполучених Штатів республіканської, а, по-різному може ставитися, але були очевидні рішення, які, а, які підтверджували підтримку України. Пам'ятаємо, що Дональд Трамп, він був першим американським президентом, який а, пішов на надання Україні летальної зброї. Зокрема, ми говоримо про протитанкову зброю «Джавелін». А, це рішення було ухвалено із допомогою Конгресу, з допомогою також адміністрації, яка була на той час, але дійсно це було першим рішенням президента Сполучених Штатів про надання саме летальної зброї. До того Сполучені Штати надавали для України нелетальну зброю. Зараз ми, звісно, бачимо із повномасштабним вторгненням, що обсяги допомоги вони збільшуються і вони еволюціонують, але, в принципі, цей, це рішення першим ми пролунало, почули, і воно пролунало від Дональда Трампа. Були інші також кроки, були кроки щодо економічної підтримки, були двосторонні зустрічі. Пам'ятаємо, що була і зустріч Дональда Трампа із Володимиром Зеленським. З іншого боку, були інші кроки, через які критикували адміністрацію. Пам'ятаємо історію, яка, зрештою, призвела до першого імпічменту Дональда Трампа, коли у дзвінку із Володимиром Зеленським, чи після цього дзвінка Дональд Трамп вирішив поставити на паузу виділення допомоги для України, яку схвалив Конгрес. І, зрештою, Конгрес, Палата представників оголосила тоді імпічмент Дональду Трампу, колишньому президенту. Тому, в принципі, були різні сторінки і різні а, якісь моменти співпраці і відносин України та Сполучених Штатів за президентства Дональда Трампа. Але говорити про те, що допомоги від Трампа для України, коли він був президентом, що її начебто не було, це некоректно. Вочевидь, ця допомога надходила. Питає також Тарас, чи відмова від використання атакамс по території Росії є остаточною. А дійсно, ми знаємо, що зараз українська сторона наполягає на тому, аби Сполучені Штати зняли всі обмеження на використання далекобійної зброї, зокрема ракет «Атакамс» по території Росії для завдання ударів вглиб по території Росії. Ми ці питання ставили представникам адміністрації, представникам Пентагону, Державного департаменту, Ради з нацбезпеки. Наразі відповідь така, що ця політика на цю мить незмінна. Сполучені Штати зважають на потенційні ризики ескалації. Про це нам говорили мені, зокрема, у коментарях речник Пентагону Пат Райдер. Втім, кажуть, що розмови із українськими партнерами тривають і будуть зважати на формування цієї політики далі. Джо Байден, відповідаючи на це питання журналістам, сказав, що розглядають на щоденній основі і дивляться, що є доцільним, що є недоцільним. Наразі на цю мить політика Сполучених Штатів не змінилася. Дійсно, існують обмеження на використання далекобійної зброї по території Росії. Хоча пам'ятаємо, що перед цим адміністрація Байдена після тривалих зволікань все-таки дала дозвіл на Застосування іншої зброї по російському прикордонню для контратак, для а, захисту, для відбивання, зокрема, російських атак чи обстрілів, які надходили на Харківщину чи інші українські регіони, а, які були також під атаками Росії. А з українського боку представники українського уряду також підтверджують, що ці розмови з адміністрацією Байдена тривають, що вони наполягають на тому, що це потрібно для самозахисту, і сподіваються, що ця політика буде змінюватися. Наразі новин ми не маємо, якщо вони будуть, звісно, про це повідомимо. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність, за ваші коментарі та перегляди. Ставте лайк, дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні випуски. Ми ж залишаємося на зв'язку. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій. Сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій. Не пропустіть. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток.